А доцільність витрат, ефект, ефект, тобто це не обов'язково дохідна частина, але ми повинні говорити, що зміниться.
Ефект який? Так.
Тобто, а, і повертаю теж, а, ну, знову, рентабельність.
Ліквідність, рентабельність. Правильно.
Не обов'язково це рентабельність.
Ні, дивіться, ні, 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 дивіться, рентабельність.
Ну, от,
К-, дивіться, ти поміняєш насос, ти купив оце обладнання, яке там керує насосом, що ти отримаєш? Ти економиш в заробітній платі. Ти не получиш ефект грошовий для водоканалу. А що ти робиш? Ти показуєш економію, що тебе немає скільки витрат на заробітну плату, у тебе ефект ти, ти отримуєш.
я ж про це і говорю. Не обов'язково це рентабельність, але це там зменшення збитків, наприклад. Тому що в нас є водоканали, які хронічно збиткові.
Так, так.
Вони там всі водоканали до ста тисяч абонентів, вони фізично не можуть бути а, прибутковими, не можуть бути.
Та вони їх накопичують.
Тому що та, пев-, є певна кількість абонентів, а, які можуть обслуговувати, ну, які можуть обслуговуватись певною, певним водоканалом. От, а це світова практика, до ста тисяч всі водоканали збиткові, там немає рентабельності. Але при цьому ти абсолютно правильно кажеш, що повинні бути так побудована модель, що от водоканал закінчив працювати, окей. А, пройшов період, до речі, так працює система в Німеччині, а, розрахунків собівартості, що у них не береться на рік собівартість, у них береться, приймається тариф на три роки.
Угу.
Це тарифна політика, вона абсолютно інша. У нас тарифна політика, видатки плюс.
Угу.
Тобто і плівать.
Угу.
А ні, в Німеччині на три роки приймається тариф. І у них немає прибутків в світі. В більшості європейських світових країн комунальні підприємства не є прибутковими. Вони є з нульовою рентабельністю. Закладаються кошти в собівартість, і ці кошти, там прописано капітальний ремонт, поточний ремонт, зростання заробітної плати, покращення послуг.
Угу. Угу. Амортизація, там, да, знос.
Все. І от комунальне підприємство несе відповідальність якраз за цю складову. Три роки вони повинні працювати в нульовій рентабельності.
Угу, угу, угу.
У нас вим-, у нас вимагають прибутки, яких не може фізично бути.
Але ж вона контрольована, ти зараз сказав, вона ж контрольована.
Правильно, да.
Хто, як там, е, хорош, добре, як в Німеччині контролюється витратна частина? Як вона регулюється, ким перевіряється, я, яким чином вона формується? Якщо ми маємо три роки, тобто у них і планування має бути на три роки.
Конечно, так. Як планується? Все дуже просто. При вил-, при підприємствах, які є критичною інфраструктурою, це водоканали, це підприємства, які вивозять тверді побутові відходи, там величезні підприємства, це ті ж теплокомуненерго, в меншій степені.
Угу.
Там є наглядова рада, яка створена з, а, органів місцевого самоврядування, громадськості, а, ну і, можливо, там депутатів місцевих. Тобто при таких підприємствах, як водоканал, як теплокомуненерго, ну, беремо Київського тепло, Київ Теплоенерго, наприклад, чи Полтава Теплоенерго, створюється наглядова рада. Чим займається наглядова рада? Вона якраз і виконує функцію контролю за тим, за діяльністю, за виконанням цієї складової економічної, щоб і собівартість, щоб не було збитків, щоб кошти правильно витрачались.
Угу. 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 Угу.
А вони потребують там постійних звітів, наприклад, від керівника, раз в півроку, раз на квартал, наприклад.
Угу.
Ну, я вважаю, що раз на квартал більше, ніж достатньо, да? І, і це нормально працює.